Американська молитва – це найповніше зібрання текстів американського поета і музиканта Джима Морісона українською мовою.
Це перше в Україні перекла... ну, видання його текстів, повне, повне зібрання текстів українською мовою. І ми, власне, робимо першу презентацію в рамках фестивалю Порто-Франко. Але оскільки Джим Морісон відомий не тільки як поет, хоча він перш за все хотів вважати себе поетом, а як радше як музикант, фронтмен групи The Doors, то ми вирішили поєднати музичну його, так, ну, музичний його вимір і поетичний.
В рамках фестивалю видавці вирішили організувати нестандартну концертну презентацію. Вірші зазвучали у виконанні самого Джима Морісона. У його текстах, кажуть ініціатори видання, присутнє якесь похмуре, але дуже глибоке бачення світу. Вірші вражають образністю і силою.
All your soft, wild promises were words, birds endlessly in flight.
Під місяцем при світлі зірок крутяться вони у танці, юний народець. Їх привели до озера король і королева.
Кілька хітів The Doors на презентації виконала івано-франківська група The Lizard Kings.
You know the day destroys the night, night divides the day. Try to run, try to get, try not to, to the outside.
Свої кавери на композиції американської групи представила фамілія Паркалаба.
Це певні проявлення наші якісь в досить незвичному форматі, скажімо. У даному випадку, ось те, що ми граємо Морісона. Це абсолютно своє, це буде досить унікальний виступ. Ми взяли е, е, ще двох музикантів, туб, тубу і тромбон. Тобто це такий буде реально похоронно-весільний оркестр, який заграє Джима Морісона.
Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.